Королівська донька леді Джилія виїхала з воріт палацу і одразу прокляла свою невдачу. Вона зовсім забула про марш краси. Вулиці були переповнені, і рух зупинився. Довелося б чекати декілька годин, поки закінчиться марш. А вона обіцяла своїй старій неньці Ремке відвідати її будинок на півдні міста. Джилія подумала хвилинку, уявляючи розташування вулиць у місті, та вирішила піти обхідним шляхом, щоб уникнути головної вулиці. Якийсь час вона почувалася впевнено, пробираючись вузькими, завісистими бічними вуличками, але невдовзі вона натрапила на тимчасові споруди, такі як намети, вертепи та лавки, встановлені для святкування. Їй довелося шукати новий шлях. І невдовзі вона зрозуміла, що заблукала, і заблукала у тому місці, де прожила все своє життя. Через деякий час вона побачила головну вулицю, заповнену маршем краси. Сподіваючись, що це вже кінець процесії, і не бажаючи знову блукати, леді Джилія направила коня до фестивалю. Вона не помітила заклиначку змій біля входу на вулицю, і коли її змія зашипіла і розправила капюшон, її кінь злякався та став дибки. Жінки у процесії скрикнули і відступили, але леді Джилія швидко заспокоїла свого коня. Вона виглядала збентеженою через той хаос, який вона спричинила.